Одного разу з кошика викотилося яйце, та не просте, а великодня крашанка, червоне та яскраве. Воно котилося по лісу і застрягло серед кущів шипшини.
Як же тепер я потраплю до великоднього столу? Що ж мені тепер робити?
Жалібно заплакало яєчко, і раптом кущ заговорив.
Все, не відпущу тебе. Тепер назавжди будеш моє і будеш прикрашати моє гілля, а то всі повз моїх колючок ходять, не люблять мене. А тепер, коли я матиму таку прикрасу, буду знаменитий і потрібний усім.
Відпусти мене, кущику, інакше свято Пасхи не настане без мене. Дітки не зможуть христуватися і влаштовувати змагання зранку.
Ні, ти моє.
Сказав кущ і міцно обійняв червоне яйце гілочками. В цей час повз них пробігав маленький сіренький зайчик і почув, як яєчко плакало.
Пані Шипшино, відпусти крашенку, будь ласка, дуже тебе прошу.
Ні, ні, воно тепер моя прикраса. Біжи, зайче, своєю дорогою.
Люба крашенко, я тебе все одно рятую, тільки друзі погукаю.
Щоб допомогти визволити великодню крашанку, зайчик збирає команду: вовчик, котик, ведмедик, білочка, кізочка.
Друзі, щоб забрати яйце з полому куща шипшини, потрібно його вмовити відпустити яєчко додому.
Усі разом вони вмовили пані Шипшину відпустити крашанку. Кущ відгукнувся на прохання звіряток і відпустив великодню крашанку, щоб усі звірятка радісно зустрічали свято.
Знаєте, що сталося з тієї пори? Великоднє яйце було добрим, і йому стало шкода колючого куща. З тієї пори на ньому ростуть червоні ягоди, форма яких трішки схожа на форму яйця. В народі ці ягоди називають шипшиною. Коли вони зрілі, вони так схожі на червону великодню крашанку.